п'ятнадцятого червня в місті Гадяч відбувся відкритий турнір з боксу, присвячений вшануванню пам'яті загиблого захисника України Костянтина Васильченка. Захід зібрав спортсменів з різних куточків регіону, щоб не лише продемонструвати свої навички, але й вшанувати пам'ять про героя, який віддав своє життя за батьківщину. Місто Лубни та місто Пирятин на спортивному заході представляли вихованці підрозділів молодіжної громадської організації «Євроклуб Лубни». Юні боксери показали високий рівень підготовки та спортивного духу, здобувши тринадцять перших і дев'ять других місць. Кривородько Денис завдяки своєму яскравому виступу отримав кубок за кращий бій турніру. Турнір у Гадячі став важливою подією для місцевої спортивної спільноти, об'єднавши людей у пам'ять про героя та надавши можливість молодим боксерам продемонструвати свої таланти.
Команда з Пирятина також приймала участь в цьому турнірі. Хлопці тренуються в Пирятині десь з січня місяця. Їздили ми на збори в Лубни, перед тим взимку, весною їздили. Що хочеться сказати, показали чудовий результат, хлопці старалися, показали просто свій характер, наполегливість. Такими хлопцями можна пишатися. Велика подяка організаторам, батькам і всім причасним до цього. Хтось із хлопців, може, щось скаже.
Подяка нашому тренеру, що водив нас на такі змагання і показав нам, як це відбувається.
Я хотів би, щоб було такі, як тренування, ну, щоб до нас теж приїжджали з других, щоб з других приїжджали клубів різних, і ми теж тренувалися тут, а і там, в різних місцях, щоб ми показували свій досвід. Я хочу би подякувати тренеру за те, що він нас тренує, за, за, за те, що ми, ми їздили на змагання. Добре, ми, ми всі там билися. Ну, це, це були перші змагання, а, на, а, на- а наступного разу, напевно, буде більше перших місць.
Подяка тренеру, що він нас навчив е, ну, битися, навчив боксувати. Е, подяка велика всім.
Подяка всім організаторам.
Вихованці та батьки висловлюють подяку головному тренеру молодіжної громадської організації «Євроклуб Лубни» Вадиму Лютому та тренерам Антону Степаненку і Марату Мамедову за плідну працю та підготовку до змагань.